А за два дні до виборів у США Барак Обама і Мітт Ромні мають практично рівні рейтинги. Тих небагатьох виборців, які ще не визначилися, кандидати в останні години зваблюють гучними гаслами і обіцянками. Серед них намір за кілька років зробити США енергетично незалежними. І Обама, і Ромні обіцяють зменшувати залежність від закордонних енергетичних ресурсів, але вони різняться у тому, яким шляхом це зробити. Тему продовжить Андрій Годованець.
My opponent wants to end
Президент Обама є палким прихильником політики розширення виробництва відновлювальної енергії, такої як енергія вітру та сонця, за якими, на його переконання, майбутнє.
new energy sources.
Нові технології ніколи не були настільки багатообіцяючими.
That's why I'm running for president.
Мітт Ромні натомість виступає за ширше використання старих добрих методів видобутку енергії, як то вугілля, газу та нафти.
У нас запасів вугілля на двісті п'ятдесят років, чому ми їх не використовуємо?
Ця дискусія двох кандидатів стала однією з ключових під час нещодавніх президентських дебатів.
We've also got to look to the future.
Ми повинні дивитись у майбутнє.
That's why we doubled fuel efficiency standards on cars.
Саме тому ми подвоїли стандарти економічності для авто.
That means that in the middle of the next decade, any car you buy, you're gonna end up going twice as far on a gallon of gas.
Це означає, що у середині наступного десятиліття ви зможете проїхати на літрі бензину удвічі більшу відстань.
That's why we've doubled clean, clean energy production like wind and solar and biofuels.
Саме тому ми подвоїли виробництво відновлювальної енергії, такої як енергія вітру та сонця.
And all these things have contributed to us lowering our oil imports to the lowest levels in sixteen years.
Ця політика дала нам можливість зменшити імпорт нафти до найнижчого за останні шістнадцять років рівня.
We've got potentially six hundred thousand.
I believe very much in our renewable capabilities.
Я вірю у відновлювальну енергію і наші можливості.
Ethanol, wind, solar will be an important part of our energy mix.
Етанол, енергія вітру, сонячна енергія – усі будуть важливою частиною нашої енергетичної політики.
But what we don't need is to have the president keeping us from taking advantage of oil, coal, and gas.
Але чого ми не хочемо бачити, так це президента, який обмежує наші можливості у видобуванні та використанні нафти, вугілля та газу.
This has not been Mister Oil or Mister Gas or Mister Coal. Talk to the people that are working in those industries.
Експерти бачать ключову різницю у підходах до енергетичної політики двох політичних опонентів.
Governor Romney has focused more on supply, on uh, uh, and particularly supply of conventional fuels, uh, oil and, and coal and that sort of thing.
Я думаю, губернатор Ромні більше фокусується на постачанні таких традиційних енергетичних ресурсів, як нафта та газ.
Uh, President Obama, while he, he uh, also, I think, is interested in supply, and we actually saw a little bit of a back and forth in the second debate.
Президент Обама ж на додачу до турботи про енергетичні запаси більше фокусується на нових, чистих енергетичних технологіях та зменшенні потреби у нафті.
You know, I'm drilling, no, I'm, you know.
За даними Міністерства енергетики, політика Обами за останні чотири роки таки дала позитивні результати. Обсяг використання бензину у США минулого року впав до найнижчого рівня за останні десятиліття, а видобуток нафти зріс.
The president puts a, uh, a uh, is, is more activist in, in promoting future technology.
Президент більш активний у просуванні нових технологій. Я думаю, губернатор Ромні також хотів би бачити їх розвиток, але він має більш обмежене бачення ролі уряду у цьому процесі.
I think the governor would love to see future technologies done as well, but he, he has a more limited view of the appropriate role of federal government, which would be to invest in research and development rather than deployment.
Він вважає, що уряд повинен лише сприяти дослідженням та розробці нових енергетичних технологій, у той час як Обама вважає, що уряд також повинен стимулювати запровадження їх у життя.
The president says research and deployment, research and development, but deployment also.
Що ж хочуть люди? Вони, згідно опитувань, хочуть і одного, і іншого – низьких цін, добре оплачуваної роботи, незалежності і захисту навколишнього середовища. Андрій Годованець, Голос Америки.